Так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, Дивимося ми з вами в цьому відео Одесу, Миколаїв і Кропивницький. Отже, Одеса. Що чекає Одесу з першого по сьоме листопада. Ой, що чекає Одесу? Чи Одесу чекає кошмар? Сонечки мої, нічого хорошого на цьому тижні я вам не скажу. На жаль. Чи будуть прильоти? Звісно, будуть. Звісно, будуть. Да. Люди якось з Одеси починають від'їжджати. А це буде область чи Одеса область? Вночі, якщо область буде, десь з води будуть пуляти. Область, о, сама Одеса. Ну, сама Одеса можуть і зловити. А от Одеська область мені не подобається більше. От таке. Такі якісь. Якось так. Далі. Миколаїв. Давайте подивимося ситуацію по Миколаєву. Ой, люди паралізовані, прям, прям люди паралізовані. Паралізовані діями. Що це, чого саме? Нападу? Що це за напад? Що це, що це таке? А ну покажи мені, покажи, покажи, покажи. Покажіть мені карти. Ага, я розумію, всі, всі ситуацію. Дивіться, в Миколаєві і так, ну, скажімо так, занадто важка ситуація. Плюс ще виключить їм світло, то то вже просто зубожіння, просто. Розумієте? Ці люди, ну, вони просто, я їм просто співчуваю. Але по ночах, ще хотіла сказати, по ночах і дрони у вас, і ракети, і, ну, просто. А Миколаїв стається, все рівно залишається незламним. От залишається він сонечком. Але з сонечком, що називається, електроенергії, у вас будуть великі проблеми. Там відключення, можливо, кожного дня. І причому зранку до вечора. Ось так вам скажу. Рідко коли будуть не виключати. Ось така ситуація. Так, Кропивницький.
Кропивницький з першого. Кропивницький, що очікує? Чи будуть прильоти у Кропивницькому? Ситуація якась там ємна буде. З приводу чоловіка в Кропивницькому. Хм, цікаво. Прильоти. Прильоти. Прильоти в Кропивницькому будуть по критичній інфраструктурі. Це буде пов'язано от з чимось, я так розумію, зі світлом десь. Якось дуже швидко влетить туди воно. І, і захист є, і все. Ой, буде поранено. Ну, можливо, пожежа буде і щось на кшталт ем, охоронця, от щось, ну, постраждає і можлива жертва. Ось так. Ось такі Кропивницький і Кіровоградська область. Будьте, будьте обережні. Є такі застереження на цей тиждень вам. Всім дякую за увагу, всім дякую за репости, за вподобайки, за підписочку і тихого вам, хорошого тижня. До побачення.